Протягом 2 місяців у Херсоні тривав відкритий арт-фестиваль муралів на укриттях "Від Конституції до Незалежності". Авторкою кількох ескізів стала викладачка школи мистецтв номер 1 Олена Петровська.
Ми шукали щось більш-менш, щоб воно не було дуже прям військове, таке от, ну, не устрашаюче, а більш яскраве, аби ці сірі коробочки також ставали і прикрасою водночас нашого міста, і трошечки підіймали настрій оточуючим. Ти коли робиш щось гарне, то й тобі якось приємніше стає на душі. Можна там маркером писати позивні солдат, наприклад, тих, яких чекають, чи навпаки, можливо, там, ну, на жаль, не дочекались, на пам'ять.
Аркадій Пейген викладає гру на гітарі. Говорить, малюнки на укриттях – це мистецтво, яке дає можливість розвиватися.
Тут герб ЗСУ, тут буде як зброя, якщо бачите, тут танчики, РЗСО, <laughs> ракети, сіре місто. І так мало людей у нас. Яскраві фарби, вони розбавлять наше життя, вони ну, яскравіше зроблять нас.
Ескізи на укриття художниця наносить крейдою, а розфарбовувати малюнки допомагають колеги, розповіла Наталія Юха.
Хоча б в такий спосіб ми спілкуємось зараз з мешканцями міста, тому що не секрет, що багато ми займаємось онлайн зараз, якісь концерти не маємо можливості проводити, але отаке от спілкування так надихнуло.
Наталія Юха говорить, їх робота викликала зацікавлення у перехожих.
Пускай будет, это красиво. Чем серое стоит, это хоть немножечко такое. Радует людей.
Розмальовано гарно. А так, не знаю, як воно буде допомагати. Дивитися так, звичайно, приємно на гарні малюнки.
У арт-фестивалі "Від Конституції до Незалежності" взяли участь мистецькі заклади Херсона, до яких приєдналися різні організації і творча спільнота, розповіла головна спеціалістка управління культури Херсонської міської ради Марина Друзякіна. На 15 бетонних укриттях з'явилися малюнки на військову тематику, підтримку ЗСУ, херсонські кавуни і державний прапор.
Де живе культура, де живе мистецтво, то есть там є життя. І кинули клич громадськості, тим більше з'явилися, правильно, що з'явилися бетонні укриття в місті, більше понад 120 таких одиниць. Але вони сірі, і ці сірі будні нас трошки, знаєте, почали дратувати, тому що хочеться жити повним яскравим життям.
Арт-фестиваль офіційно закритий, але деякі мурали досі в процесі оформлення, говорить Марина Друзякіна. Оксана Хлєбос, Марина Круглова, Ігор Печенко, Суспільне новини, Херсон.